Вітаю вас на нашому брифінгу, де ми розберемо чергову аномалію, яка знаходиться під надійною охороною фонду. Нагадую, що в наших відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки. Але ж ми з вами знаємо, що такими простими речами нас не налякаєш. Тож не забувайте про підписку, лайк та коментар. Але перед тим, як ми перейдемо до суті справи, хотів би подякувати за допомогу в створенні цього відео магазину flylight_shop. Пам'ятайте, що правильний мікроклімат важливий для вашого комфорту, тож переходьте за посиланням в описі або за ку ар кодом на екрані, щоб обрати собі якісний зволожувач. До речі, за промокодом SCPUKRAINE ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на весь асортимент. Об'єкт S C P сто вісімнадцять U A. Переосмислення. Клас об'єкта безпечний. Особливі умови здержування. S C P сто вісімнадцять U A. Осмислення. Клас об'єкта Кетер. Особливі умови звільнення. Екземпляри слід зберігати в архівному сховищі дільниці нуль вісім, окремо одну від одного у теці швидкозшивачі з поліетиленовими файлами для уникнення реакції при контакті під час зберігання. Екземпляри слід звільнити з архівного сховища дільниці нуль вісім. Наразі співробітникам вдалося виявити три примірники. При огляді заборонено кидати, впускати та притискати примірники. Категорично заборонений контакт об'єкта з паперовими носіями інформації для запобігання повторного деформування описаних понять. При огляді рекомендується кидати, впускати та притискати примірники. Дозволяється контакт об'єкта з паперовими носіями інформації для повторного деформування описаних понять. S C P сто вісімнадцять U A – це серія картонних гральних карток розміром шістдесят два на вісімдесят вісім міліметрів, на яких надруковано зображення контрастних вертикальних стрілок з вістрями, направленими вгору та вниз, з мінімалістичним малюнком на стороні номіналу. На сорочці карток присутній симетричний візерунок.
на яких надруковано зображення контрастних вертикальних стрілок з вістрями, направленими вниз та угору, зі складним візерунчатим малюнком на стороні номіналу. На сорочці карток присутній асиметричний візерунок. Всі відомі екземпляри S C P сто вісімнадцять U A мають незначні зрушення у друку та плями чорнил, що вказують на ручне виробництво об'єкта. Об'єкт має аномальний вплив на процес прийняття рішень в уражених суб'єктів. При застосуванні S C P сто вісімнадцять U A з носіями комбінованої інформації та фізичними об'єктами відбувається перетворення, у якому текстова інформація дає зворотній контекст, а об'єкти З активацією процеса застосований примірник S C P сто вісімнадцять U A стрімко знищується розкладанням паперового матеріалу.
Історія виявлення.
Об'єкт було виявлено під час обшуку квартири у місті Національною поліцією, до групи якої входив агент. До місцевого відділку поліції надійшов виклик від мешканця будинку. Він почув постріл у квартирі під номером тринадцять близько восьмій вечора. За словами свідка, через декілька хвилин вхідні двері у квартирі поспішно відчинили та делікатно закрили, віддаляючись від квартири швидким кроком. За словами свідка, через декілька хвилин вхідні двері квартири тихо відчинили та гучно закрили, віддаляючись від квартири швидким кроком. У житловій кімнаті квартири було виявлено тіло молодого чоловіка з кульовим пораненням у районі грудей та багряним слідом від губної помади над верхньою губою. На столі поруч були розкидані карти для покеру. У житловій кімнаті квартири було виявлено тіло молодої жінки з кульовим пораненням у районі грудей та розтертою губною помадою. На столі поруч були розкидані карти для покеру, записка та кишенькове люстерко. Патологоанатомічний огляд виявив, що чоловік загинув миттєво. На підлозі біля стільця жертви було знайдено пістолет в калюжі крові, не споряджений боєприпасами. В процесі огляду столу агент помітив невідповідні до стандартної гральної колоди карти, одна з яких розпадалася на шматки. Картки були зібрані та передані до найближчої установи фонду для подальших досліджень. Патологоанатомічний огляд виявив, що жінка загинула миттєво. На підлозі біля стільця жертви було знайдено пістолет у калюжі крові, не споряджений боєприпасами. В процесі огляду столу агент помітив невідповідні до стандартної гральної колоди карти, одна з яких розпадалася на шматки. Також картка була виявлена у рукаві піджака жертви. Картки були зібрані та передані до найближчої установи фонду для подальших досліджень. Зміст записки з місця виявлення S C P сто вісімнадцять U A. Потурбуйтеся як слід про прекрасну шахрайку.
Що ж, на цьому у нас все. Донатьте на Сили оборони України та пам'ятайте, що наша мета – охороняти, утримувати та захищати.